Наша наступна історія зі світу, де немає війни. Друзі, мені здається, ми маємо дивитися на таке життя, аби не втрачати зв'язок із правильною мирною реальністю.
Ця історія про те, як популярна дитяча іграшка-конструктор може перетворитися на мистецтво. Треба лише вийти за межі інструкцій.
На одній з найвідоміших вулиць Лондона, Брік Лейн, проходить виставка під назвою «Art of the Brick» – мистецтво цеглинок. Експозиція занурює відвідувачів у неймовірний світ, створений з більш як мільйона цеглинок конструктора Lego. Автор сотні дивовижних скульптур та мозаїк – американський художник Натан Савая. Свого часу він відмовився від кар'єри юриста і цілком присвятив себе улюбленій справі – збиранню конструктора Lego.
Люди, знайомі з Lego як з іграшкою, дивляться на моє мистецтво з іншого рівня.
People are familiar with it as a toy, so they can relate to this type of art almost on a different level because of that familiarity.
Скажімо, ви бачите чудову скульптуру з мармуру.
If somebody sees a marble sculpture, they can relate to it, they can appreciate it.
Ви можете її оцінити, проте у вас немає вдома мармуру, з якого ви б могли зробити таку річ.
They don't have it at home.
А цеглинки Lego є майже у всіх.
People don't have marble they can chip away at at home, but they have Lego bricks.
Цей факт дозволяє будь-кому підключитися до такого виду мистецтва, яке я пропагую.
So it allows people to connect to this type of art. I also like
Художник із задоволенням черпає натхнення у великих майстрів і створює з цеглинок конструктора власних Августа з Прима Порта, Давида та Мислителя.
for that very distinct lines, those sharp corners, those right angles that you see in all the little squares and rectangles.
Скульптури з Lego мені подобаються їхніми чіткими лініями, гострими і прямими кутами, але їх ви можете бачити тільки зблизька. Варто лише трохи відступити від об'єкта, і всі ці кути зливаються у криві лінії.
When you see it up close, it's all sharp corners. Then you back away and all those corners blend into curves.
Для мене це і є магія цеглинок Lego.
I think that's the magic of Lego.
Представлені на виставці й мозаїки, створені Натаном за мотивами картин знаменитих художників. Тут і лего-версія Мони Лізи Леонардо да Вінчі, і поцілунок Густава Клімта, і модерновий погляд на крик Едварда Мунка. Художник каже, що головний ключ до створення шедеврів з міні-цеглинок – це ретельне планування.
Коли я починаю роботу над новим твором, то перш ніж покласти першу цеглинку, завжди маю в голові уявлення про те, який це матиме вигляд у фіналі.
Mind of what that final piece is going to look like before I even put down that first brick. So I try to put a plan into place as I'm working, and as I'm working, I'm actually gluing each individual brick together.
Завжди складаю план. А коли щось пішло не так, як я собі напланував, то беру в руки зубило і роблю зі скульптури те, що дійсно хочу бачити.
So it's a slow process. Now, if it doesn't look right, I take out a hammer and chisel and just chisel apart part of the sculpture.
Для всіх, хто хоче спробувати себе у новому виді мистецтва, художник рекомендує не слідувати інструкції на коробці конструктора, а створювати власний неповторний світ.
Якщо ви хочете відчути себе рок-зіркою, просто беріть цеглинки і створюйте свою гітару.
Realized that Lego bricks began I didn't have to follow what was on the front of the box, follow the instructions.
Якщо хочете стати космонавтом, будуйте свій корабель, використовуйте уяву на повну і побачите, що станеться.
I could just build what I could envision. So if I wanted to pretend to be a rock star,
Наразі неймовірні роботи Натана показали у 24 країнах. За словами організаторів виставки, скульптурами з цеглинок надихнулися вже 10 мільйонів людей.